Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Виклала вам по атомній нашій запорізькій станції відео, підготувала, воно зараз викладається. Це дуже болюче наше питання, тому я не стала зволікати і подивилася, що як воно буде. Воно буде, знаєте, як в болоті стояча ситуація. Вони теж бояться там щось робити, але хочуть же ж напакостить, розумієте, тому хоч щось, але треба взяти. І вони будуть красти, перти отуда, і пала імператриця їм, вони будуть перти отуда все, що можна. Це страшне, це просто, я не знаю, це якісь люди, якісь як саранча, от, як от орда, вони і є орда, вони того не розуміють. Вони прийшли поживитися, вони хотіли забрати всю країну, але їм не віддали. І вони тепер живляться, ну, то, то, що можуть вкрасти. Оце їхні війська. Вбивають цивільних і е, крадуть. Насилують, іздіваються над пленними, зжигають їх, вбивають, насилують, голодом морять. Е, це страшно, це реально страшно. У нас дуже поганий і дурний сусід. Не дай Бог комусь такого придурка. Так, зараз ми будемо з вами дивитися, вибачте за такий вступ. Е, так, Запоріжжя ми будемо дивитися. Зараз я покажу вам час, от якраз грузиться відео. шістнадцята двадцять чотири, дев'яте березня. І ми зараз з вами, любі мої запоріжці, подивимося, що чекає від цього часу, плюс двадцять чотири години, яка буде ситуація. Ці сутки ми пережили більш-менш. Десь я чула якісь е, дальні, десь дальні вибухи, я не знаю, де це, що це. Скоріш всього, десь дуже-дуже далеко, десь чотири вибухи я чула. Не знаю, хто ще чув, то ну, от в переліку, в переліку Запоріжжя, що попало, десь нас немає, і слава Богу. Так, ну і давайте подивимося, яка буде, яка чекає ситуація Запоріжжя, місто Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години в плані ударів ракетами е, дальнобойними, ракетами крилатими, ракетами е, С триста та дронами. Сподіваюсь, балістичні е, не будуть летіти. Хоча оті Х двадцять два, по-моєму, якщо я не помиляюсь, мабуть, вони оце такі і є, що їх не можуть збити, що треба літаки.
Іран, я хочу подивитися сьогодні Іран, чи нададуть все ж таки Іран, чи надасть він, помимо того, що він надав купу всього, чи надасть він ті балістичні ракети їм. Так, поїхали. Яка буде ситуація в Запоріжжі в плані ударів? Негативна буде у нас ситуація, це для нас негативна ситуація, я дивлюсь, для нас, для Запоріжжя. Ми будемо упорно захищатися, бо ми, люди, будемо відкриті. Але це ще карта каже про те, що ми будемо і вільні, і ми, ми, ми е, вирішимо це питання ось таким путем. Дамо відсіч. Дамо відсіч. Але оцей суд я хочу все ж таки відкрити. Що він нам хоче показати? Так, ми будемо відкриті, але ми будемо вільні, ми будемо захищатися, по трійки будуть люди працювати, почуття у нас будуть гарні. Так, значить, я так сподіваюся, що вроді як не повинно бути, хоча не буду наперед забігати, не буду. Ну, так, судячи по загальному, вроді непогано. Давайте глянемо, які ракети, яке, що нам, яке щастя до нас в кавичках сьогодні може прилетіти. Так, крилаті ракети, що то буде для нас, який буде ітог. Значить, по ракетам подвійна ситуація. Подвійна ситуація – це, бачите, от і камні підводні, тобто ми не знаємо, яка буде у нас ситуація, але ми захищаємось. При цьому всьому ми маємо захист все ж таки. Буде установка якась, буде якась і потенціал, що то буде для нас, потенціал іде перевернутий, тобто взагалі буде стоять. Я так сподіваюся, що ракет сьогодні оцих от великих, е, серйозних не буде. Бо ці карти, вони от так показують. Не буде. Вони думають, і, ну, скоріш всього, що вони не кинуть. Так, далі йдемо. Ракети С триста. Що то буде для, на ці двадцять чотири години для Запоріжжя? Вона буде, скажімо так, збалансована. Ілюзії немає, ми будемо чітко то знати і бачити. По двійки ми будемо очікувати допомоги. Але чаші, бачите, у нас тут перевернуті. Це для нас погано, фортуна перевернута.
Ось вона красуня. Ось вона красуня, ось вам по С триста. Я не люблю, коли йде помірна ситуація, ти каже про те, що а, воно буде, але якось так. п'ятдесят на п'ятдесят, або буде, або не буде, це перше. Вона прирівнюється, в принципі, к двійкам, да? Але тут ще йде про те, що якщо воно прилетить, то ситуація буде помірна. Ми її пройдемо. Але ж тут фортуна перевернута, тут чаші на низ, тут е, ми допомоги чекаємо, бо нам не вистачає одного того жезла, да? Е, а, а, дві, а, а другий ще не вкопаний, він не, ос, ну, не основательний, він такий собі колихається. Бо ті ракети, якими ми збиваємо, ми теж отримуємо, розумієте? Вони кінчаються. Ось вона подвійна ситуація, і нам в негатив іде вона по С триста. Тепер дивимося дрони. Яка ситуація буде по дронам а, на ці двадцять чотири години? Чи будуть росіяни кидати по Запоріжжю дрони? Давайте ми глянемо цю ситуацію, що ми будемо мати. Дивіться, ну всі негативні карти, в принципі, сигніфікатор каже про те, що вроді як дронів і не повинно бути. Вже я так допитую, але все ж таки воно показує, що і ми будемо не самодостатні. Тут ще нам падає зірка нашої мрії, да? І трійка, тобто захищатися ми будемо. Захищатися ми будемо, своє ми будемо мати при собі. Наші дрони будемо збивати. Е, чи будуть ті дрони реально летіти на Запоріжжя, іменно на Запоріжжя? Ситуація двойственна, вона не ясна. Все, навіть не треба витягати, воно все одно буде крутитися вокруг цієї карти. От тому там так багато я і поклала карт, от багато поклала, да? Коли багато карт лягає, от незрозуміла ситуація, ти докладаєш, значить сто відсотків або в кінці буде двійка, або буде оце отаке. Тобто вони ще не знають, чи будуть вони кидати дрони. Ситуація з дронами не ясна. Дивимося, чи будуть у нас руйнування взагалі в місті Запоріжжя, конкретно в місті Запоріжжя, будь-яких будівель на ці двадцять чотири години від ракет, від С триста ракет, від дронів.
А, значить так, по цим двом, це точно у нас позитивна карта, але тут іде і вибір. Але тут явно ми в, ми в позитиві і ми вирішимо це питання. Тут також радість і жезли, також ми вирішимо питання. Оця остання карта показує, що буде боротьба. Я спитала, чим закінчиться. Проблемами. Двойственна ситуація. Ось воно опять падає. А по С триста у нас непоганий шанс є, що їх не буде. Може, вгатять наші по тим установкам, та воно не буде стріляти, або прилетить десь у поле, або, ну, коротше кажучи, не, не нанесе багато нам проблем, скажімо так. Не принесе багато проблем. Так, давайте глянемо, чи будуть у нас люди, які е, постраждають від е, цих ударів ракетами, дронами по Запоріжжю на ці двадцять чотири години, чи будуть смерті людські. Ось вона подвійна ситуація. Тобто, якщо воно буде, то воно буде, якщо не буде, то не буде. Ось і все. Але ця карта, вона негативна. Негативна. Погані почуття, злість, злоба, жорстокість і серце розбите. А, все, та ну тут все випало таке. Я вам скажу так, всі, все косвенне. Е, ні одна карта не показує, що буде смерть. Ні одна карта. Вони показують, по-перше, що буде двойственна ситуація, негативна для нас. По-друге, буде злість, буде жорстока ситуація, і вона нам іде на мінус. Ми будемо нервуватися, ми будемо психувати, злитися і будемо е, жалкувати, буде якась така ситуація. А, може, будуть травмовані люди. От жриця, вона все прикриває, тут уже взагалі нічого не дізнаєшся. Так, трансформація якась буде. Негативна трансформація. Негативна, негативна, да. Вполне може бути, що будуть навіть і смерті. Якщо оця двійка проработається в негативі, так, похоже, будуть смерті. Якщо вона не проработається до кінця, то постраждалі от по цим картам, постраждалі йдуть, і причому, знаєте, як вони йдуть? А, або буде оця психічна така, психіка порушена, серцеві оці всі напади, знаєте, от сердечні оці всі серцеві проблеми. І дуже схоже, що буде м- Ще як травмування, травмування кінцівок, травмування, ну, в принципі, любе там травмування, вплоть до хірургічних вмішательств. Тобто, якось так. Тобто, про людей якось дуже мені не подобається. Мені не подобається. Якось так воно. А ну, дайте глянемо на Ленормана. Може, вони нам трошки покажуть ситуацію пом'якше. Так, а ну. Давайте подивимось. Останнім часом ленормани нам і непогано показували, вони зм'якшували цю ситуацію. Давайте ми глянемо, чи будуть у нас смерті на ці двадцять чотири години людські від ракетних ударів та дронів по Запоріжжю. Ну, дивіться, ситуація буде неясна, але якщо вона буде, то буде йти от таке щось мілке. Мілке таке, не невеличке. Але неясність, бачите, теж іде ця ситуація. Так, і давайте подивимося по зруйнуванням будівель від ракет дронів на ці двадцять чотири години по Запоріжжю. Чи буде така ситуація у нас? Чи будуть зруйновані будівлі будь-які. В даний момент це не важливо. Стоїть бажання велике в них, бажання дуже велике. При цьому зміни йдуть на краще, тобто це тільки бажання і йде розвілка. Тобто ситуація опять роздвоюється, трансформація. Вона йде, в принципі, проблеми буде нести невеличкі, але й новини будуть також непогані. Ну, я вам так скажу, що по цим картам трудно судити, вообще, чи будуть руйнування. Трансформація, так, це руйнування. Гора – це проблеми, але немає самого, самої пльотки, немає е, таких от речей. Ну, от бачите, практично повторилося. Так, бажання є, бажання є, чи будуть руйнування. Ну, і вроді, бачите, от собака, от, треба докладати, і падає змія. І от повторюються карти, йдуть по кругу, бачите? Тобто, я б так сказала, що бажання дуже велике, але ситуація двойственна. Ось і все. Тобто, аїсти нас не покидають, а це дуже гарні зміни. Да, хай так і буде. Так, давайте ми подивимося наші а, мости по, по, по Запоріжжю на ці двадцять чотири години, яка буде з ними обстановка. Чи буде ситуація з ударами ракет, дронів. Так, нові мости.
Нормально. Але плани в них є. До того причасні люди, які працюють за гроші. Так, Дніпрогес, але поки що вони не готові. Дніпрогес. Дніпрогес. Теж бажання велике, рішення вже є. Але підуть зміни, і вони не зможуть нічого зробити. Так, далі, далі. Швидкі зміни підуть по кораблю. Так що так. І дивимося Преображенські мости. Тут все буде добре однозначно, там впав успіх, робота, тобто тут все буде хорошо. Так, дивимося вокзали залізничні по Запоріжжю. Залізничний вокзал перший, залізничний другий і залізничний ліве. Так, по першому, по другому залізничному, от по лівому нам падає башня, але закінчується сонцем, дай Боже, все так і станеться. Переходимо по списку по колу. Я вже, в принципі, його пам'ятаю, десь дівся мій блокнот. Де він? А ось він. Так. Так, Інтурист, фестив... площа фестивальна, цей а, Укрпошта, оце цей а, периметр, так скажемо, да? Чи буде, яка там буде ситуація в плані прильотів на ці двадцять чотири години, чи будуть там удари ракетами та дронами. Я вам скажу, що так, трансформація йде, але йде на краще, мабуть, там все підсилено, і робота йде, і буде успіх по клеверу. Я не скажу, що там буде погана ситуація, ні, не буде. Так, дивимося лікарня водників і прилягаюча до неї територія вся. Чи будуть туди прильоти на ці двадцять чотири години? Ну, бачите, плани є в них. Е, ну, тут щось буде новеньке. Щось новеньке буде, легеньке, але ситуація не ясна. Ну, щось вони там готують. Так, дубова роща, дубова роща, дивимося. Але, ну, так якось. Дубова роща, територія дубової рощі, чи буде під загрозою на ці двадцять чотири години? Так, можливо, вона буде під загрозою. Ось іде трансформація, але тут ідуть зміни на краще. Зміни на краще, тобто будемо відбивати. Будемо відбивати, ключ в наших руках.
Так, але буде там загроза. Так, дивимось далі. Лікарня радіоприбору, це Комунарський район. Чи буде там на території тої лікарні і біля неї якась така загрозлива ситуація? Так, іде башня, ідуть проблеми. Починається все з події, загрожує, звісно, ця, дивіться, ця подія. Жінка Лілії, це якась статусна дуже подія буде йти, відбуватися. І оце може даже, ну от, і башня падає, падає, люди, башня, але ця башня йде на краще, це наше, наше, наша держава, сила. Е, я думаю, що ми справимося з цією ситуацією, да, ми з нею справимося. Але загроза тут також існує. Так, Піски, четвертий мікрорайон, територія спортплощадки школи, яка там знаходиться. Давайте ми глянемо, чи там буде така загроза. Да, вона існує, ця загроза, але ситуація двойственна, йде на краще, навряд чи вони сьогодні це будуть робити, вони чекають ще якихось сообщень. У них немає точних, я так розумію, координати планів. Так, давайте глянемо Сталіварів. Там, де у нас вже розрушена, розрушений будинок стоїть. Чи буде в тому периметрі ще прильоти ракет на ці двадцять чотири години? Сила є, то я думаю, що там буде захист стояти. Заїстуфонська, вулиця Заїстуфонська, Осіпенковський район, там, де були пошкоджені домівки, чи буде там така ще раз історія по периметру. Так, бачите, ось вони йде, ця загроза, але вона лежить між гарних карт. Вони не можуть, вони не можуть, не можуть а, якось довести це до логічного кінця. Не можуть. Все, їм не вистачає якихось м- сообщень, якихось документів, підтверджень. Так, далі йдемо. Острів Хортиця. Чи будуть там прильоти на ці двадцять чотири години? Бачите, неясна ситуація, гори. Люди по острову Хортиці, ви все бачите. Дуже напружена ситуація, починаються проблеми. Ситуація з тучами неясна, не, не, незрозуміла. Іде велике бажання то все зруйнувати. І іде трансформація. Я кладу на трансформацію, бо мені треба зрозуміти, що це буде за трансформація.
Падають зірки, тобто захист Всесвіту він буде. Але тут іде і лисичка, але тут іде і дерево. Ці дві карти йдуть. Отож і падала, падали двійки на нам на, і на людей, і на, буди, на будівлі в загальному, да, що буде е, така ситуація. Ось вона і випадає, бачите, два на два. Це оці події вже приводять до цієї трансформації. Тобто проблеми по горі, вони вже почалися. Ситуація неясна, щось їм треба ще поняти, щось ще розузнати, якісь, щоб зрадники їм надали якісь там речі, це бажання нагадити. Але щось, щось воно так е, зіткнеться, навіть план вже є, але воно зіткнеться все одно з захистом. Але я хочу вам сказати, вибачте, будь ласка, зачепила, що острів Хортиця, так, тут іде, іде, як, ось, знаєте, як сама природа буде захищати, але, але загроза дуже іде острову Хортиці сьогодні. Так, дивимося Мотор Січ. Чи будуть туди прильоти на ці двадцять чотири години? Теж стоїть розвілка, мілкі бажання по кольцу. Що тут у нас буде по кольцу? Все буде добре. Ну і що ця розвілка? Що вони тут? Обісралися, вибачте за вираження. Той Богуслаєв, сука, зрадник. Скільки грошей заробив на, на Україні. Я маю на увазі не в Україні, а е, як вам, ну от на нас він заробив гроші. Україна – це ми, люди, він на нас це заробив. Ми йому ці гроші заробляли. Тому я й сказала на. І, а він, але він все ж таки любить, ну, татарин є татарин, що ви хочете. Всі фамілії на Єв, Ов, це татарські фамілії, татарські, татарського походження. Але татари є різні. Ось татари, які московиті, вони ось такі. Так, Орда. Так, Каменогорська, телевишка, теле, телевежа, район той, чи будуть туди прильоти на ці двадцять чотири години. Ну, я так думаю, що все ж таки вони не будуть цим займатися, ні. Там і так печаль печальна, там розруха. В общем, поки що ні, туди нічого летіти не буде. Давайте я покладу скринічку для Запоріжжя на ці двадцять чотири години в плані прильотів ракет, дронів С триста. Позитив для Запоріжжя. Ведеться праця.
Негатив для Запоріжжя. Те, що буде ось, пожалуйста, роздвоєна ситуація. Так, це реально негатив. Ну і, і по ітогу ми будемо мати швидкі зміни событий. І ці события будуть, от надалі, як іде карта, дуже успішна. І слава Богу, хай воно так і буде. А, будь ласка, люди, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки. Вам вже не тяжко нажати лайки. І пишіть коментарі, давайте обратний зв'язок. Якщо є бажання, в описі під відео є мій Viber і WhatsApp, це один і той же номер. Можете написати, якщо хочете особисто на розклад, але зразу прошу, пишіть питання. Причому не так одним-двом словом, а нормально описуйте, бо я вам не зможу назвати ціну. Ціну назвати я вам не зможу. Ціни починаються від чотирьохсот гривень, але це дуже прості питання, на які я не буду там витрачати багато часу і занурюватися в ту історію. Тобто енергетично, так, це буде десь до часу затрата йти на такий розклад. До часу, до години. От. А далі вже йдуть більш складні або декілька питань, тобто, щоб ви то розуміли. Але я роблю скидки, округляю, я людей відчуваю, е, і я бачу ситуації, бо є дівчата з хворими дітками. Коротше, різні ситуації, я жива людина, тому все це просто так, взагалі, щоб ви розуміли. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.